два нуль п'ятнадцять і зима. Натхнений брат і повний кабінет хористів. Давалось йому явно не злегка. Співать хотіли, лиш співали так нечисто. Але усі з чогось та почина. І ми почали із пісень неважких, хоча, здавалось, голосів десь двадцять два. Зате ми зрозуміли, гармонія прекрасна. два нуль п'ятнадцять. Була вже весна. Нарешті ми співаємо в зібранні. А потім, як два місяці мина, ми їдемо в поїздці довгожданній. Ми з ним проходили найважкі часи. Ми з ним училися співати. Хоч хтось із нас були вроджені співаки, а когось явно вчили не рубати. Але не все прекрасно оказалось. два нуль один і сім. Здавалось, це кінець. Наш головний хормайстер йтиме під вінець. І до року наступного приходили до нас пресвітер, регента і не жаліли час. два нуль один і вісім, початок року був. До нас прийшов хормайстер на пару років знов. Ми Міша поважали, ховали свій характер, хтось казав на ви, хтось взагалі боявся. Але часи прийшли, і дехто прив'язався. Але у його планах був один момент. Прийшов на допомогу інший диригент. два нуль два нуль двадцять один. Павло почав махати, но поки не один. І Міша вроді зразу казав, що з нами буде, але одного разу слова він ці забуде. Ми дякуємо йому за всю співпрацю, не маємо на нього ми образ. Він, маючи свій хор, відданий був служінню, служив у двох хорах за раз. Він трошки нас привчив до самостійності, ми поважати стали молодих, хоч їм не з самого початку давалося це за легкості, але вже всі рахуємо вас за головних. Ми з ним стали у чергу співати по тижнях. Хотіла здійснити мрію, але не склалось так. На весну двадцять двадцять ми склали собі ціль – поїхати в Полтаву, але був карантин. Але одна ремарка – Міша хор лишив, а Павло лишився знову не один. два нуль і два один на Пасху на сцену вийшов помахати нам Андрій. І був він менше багатьох, але всі зрозуміли, в нього талант від Бога, так з нас ніхто не вміє. Але правда, на співках ми часто розслаблялись, замість поважати ми іноді сміялись. Але прийшли роки, багато помінялось, хтось більш терплячим став в житті, а хтось і розуму успів набратись.
Ми дякуємо вам, регенти, за те, що нас терпіли, ходили на співки, хоч не завжди й хотіли. Ми дякуємо, що не жалкуєте ви час і кожного цінуєте по-свому, за те, що прислухаєтесь до нас, хоч кожен має розбіжності у всьому. Ми молимо у Господа за вас, що дав вам сили і довготерпіння, і також дякуємо ми повсякчас за те, що можемо продовжувати служіння. два нуль два п'ять нуль два один. Ми зібрані на славу Божу. Нам десять років як сім'ї, хоч мало хто залишився з прологу. Хтось з нас на хор вже ходить десять років, і хтось роками на клавішах сидить. Хтось приходив на хор в тринадцять років, а дехто в двадцять перше у хор сів. І знаю, багатьох було бажання залишити усе, співати не моє. Але ті, хто пройшли усі вагання, у Бога не залишились біді. І просимо у Бога ще нам часу, щоб ми ставали краще у хвалі, щоб дарував нам тенорів багато, і щоб не було дефіциту голосів, щоб ці наступні десять років ми голосом служили у житті, щоб люди наближались більш до Бога і через наші хорові пісні. Ми дякуємо за кожного хориста, за регентів і всіх прекрасних піаністів. Ми дякуємо за те, що Бог покликав кожного в хор особисто. Співаємо далі Господу пісні, служим в тім ділі, в котрім Він покликав, щоб в небі нам отримати вінці і на землі звіщати всім спасіння.
Друзі, вітаю! Найперше я би хотів привітати вас з десятиліттям того, що хор, який Господь допоміг нам організувати десять років назад, він продовжує свою діяльність до сьогоднішнього дня. Я вдячний Господу за це, що Він веде вас до цього часу. Господь не залишав, коли ми це діло починали. І я бачу, що Господь не, за, не залишає на протязі десяти років. Я дуже вдячний Господу за те, що ви співаєте, ви можете прославляти ім'я Господнє. Я би хотів побажати, щоб ви якнайкраще робили це, бо це хвала для нашого Господа. Ви неймовірні, нехай вас Господь рясно благословить, ваших диригентів, нехай Господь благословляє, щоб ви могли разом трудитися для ім'я для імені Господнього, щоб ім'я Господнє прославлялося на цій землі, щоб ваш спів був для когось збудовою, щоб ваш спів також був як пахучий фіміам для нашого Господа. Нехай вас Господь рясно благословить надалі, щоб не було тільки десять років святкування, а щоб було і двадцять, і тридцять, скільки Господь дасть нам життя на цій землі, скільки Господь ще дозволить, щоб це, ім... це діло, яке ми почали, щоб воно продовжалося надальше. Нехай вас Господь рясно благословить.